В наявності у нас є двовісний причіп під категорію БЕ з гальмівною системою. Дана модель причіпа розрахована на 1,5 тони. На цю модель причіпа буде діяти знижка 5%. Розмір даної моделі 3,20 на 1,50 м. Йде посилений борт 50 см. Євротент до цієї моделі причіпа йде у подарунок. Тент хорошої якості, прорезинений, плотність єврофури 600. Стоять колеса жигулівські 185 і 14. Забрати можна з Кременчука, вулиця Ярмаркова, 7, або ж можлива доставка нашим автомобілем. Під замовлення виготовляємо двовісні причіпи різного розміру та комплектації, як під категорію Б, так і під категорію БЕ. Також виготовляємо лафети для різного цільового призначення. В наявності у нас завжди великий вибір легкових причепів.